So guys, what's up? You ready for the deep dive?
Hello guys, it's a...
What's up? What's up? What's up? What's up?
Yeah, we're gonna fucking let's go, let's go.
It's a crazy video.
We're gonna.
I need banana.
Oh my god, is that a ball? Is that a bone?
What the fuck is that?
Oh my god.
What the fuck is that?
Oh my god, guys, that's a bone.
Ooh.
Бля, прикольно, мені подобається тріндець. Ей, народ, всім привіт, у мікрофона Inscrayn, ми сьогодні пограємо в Content Warning. Це нова ігрушка, яка нещодавно вийшла в Стімі, вийшла вона першого квітня, це має бути якийсь довбаний угар, я почитав відгуки, і да, люди пишуть, що це має бути довбаний угар, тому ми це будемо грати. Е, Мене дуже порадувало те, що тут є українська локалізація, і тут треба, напевно, цю гру грати з друзями, але в мене їх нема, тому я просто ще нажму кнопочку випадкового приєднання і сподіваюся, попадуться якісь е, хороші, прикольні типи. Е, це угарна гра, я одну катку пограв, брехати не буду. Е, буває така фігня, не може доконек... законектитись. Я думаю, розробники це пофіксять. Все, я законектився, і спочатку, як я розумію, потрібно зробити якесь обличчя. Ну, давай зробимо таке от красне. Все, зробили красне обличчя. Е, суть цієї гри: ти бігаєш, е, знімаєш всяких монстрів, викладаєш їх на SpookTube, це аналог типа Ютуба, і набля... наб... набляєш, е, набираєш перегляди, як тебе буде багато переглядів, ти станеш популярним і наче як пройдеш цю гру. Це те, що я зрозумів із опису. Е, значить, у нас є чотири фонарика, правильно? Виходить, що так, і є одна камерамен, <laughs> точніше, один камерамен. І, в принципі, давайте підемо подивимося, що у нас зараз буде. Ну, в принципі, я знаю, що у нас зараз буде, тому що я кажу, я одну катку вже пограв, просто щоб зрозуміти, що це таке. Е, давай подивимось, з ким ми граємо. О, такі, такі от нікнейми у чуваків, хорошо. З друзями тут, звісно ж, набагато буде цікавіше, тому що тут дуже гарний voice chat. Е, він, типа, як сказати, передає реальність, можливо, коли ти знаходишся в якомусь тунелі, тобто звук буде такий же самий. Ну, якщо ще хтось щось буде говорити в voice chat, я думаю, ви мене зрозумієте, що я маю на увазі. Значить, нам потрібно зняти щось страшне, і знизу я бачу, що написано, що ми маємо набрати три тисячі переглядів, але це, напевно, вже після того, як ми знімемо щось страшне. І єдиний мінус, ой, не мінус, а є те, що я зрозумів не відразу, не треба використовувати, е, як сказати, невдумчиво фонарик, тому що коли ти його використовуєш невдумчиво, у тебе кінчається батарея і, е, і все, ти будеш бігати в темноті. А на що воно мені надо? Тут можуть якісь монстри попатися, попатися, блін, попастися це по-перше, а по-друге, ну, темна картин, картинка на ютубі це таке собі. До речі, цю гру я забрав собі безкоштовно, і в перший день розробники вирішили, типа, віддати за безплатно, потім ця гра дуже сильно стрельнула, зараз на ютубі багато хто її знімає, і, чесно, по-моєму, коштує сто вісімдесят гривень, якщо я не помиляюсь. Щось типа такої ціни. Значить, я не знаю, де тут монстри. Вони, я так розумію, спавняться в рандомній локації. Блін, дев'яносто дев'ять відсотків ще є. В принципі, головне, щоб камерамен ішов за нами, тому що...
Йому потрібно знімати, йому потрібно знімати. Ага, камера, камераман йде переді мною, це добре. Я йому трошки в лице посвічу. <laughs> Другими словами, в'їбло. <laughs> Так, окей, піднімаємось наверх. Але я не знаю, навіщо ми піднімаємось наверх, тому що мені здається, що ми пішли в якусь жопу світу. Угу, ні, ми на якихось... Ми на криші, ми на якійсь криші, да. Тобто ми, напевно, не пішли все-таки в жопу світу. Головне звідси не довбанутися, бо в мене трошки клавіатура розшатана. І це буде не дуже круто. Ну, блін, я можу ризикнути, ризикнути і упасти звідси, але, ну, чувак за мене це зробив. І він розложився, да? Ні, він не розложився, подожди. Давай, чувак, я за тобою, я за тобою, блін. Все, давай, я теж падаю, надіюсь, я не розложуся. Ні, я не розложився, все найс, все найс, все хорошо, все, все чудово. Окей, вон то є якась штука, але напевно це воно треба вже після того нам, ну, типу, типу ми маємо... О, подожди, що це таке? Єбать, що за равлик? What the fuck is that? <laughs> Я щас, коротше, це сказав у voice chat, але ніхто нічого не відповів. Я кажу, з друзями це було максимально би угарніше. Ну от, ми оцю хуйню щас маємо знімати, я не знаю, що це таке, якийсь непонятний довбаний гусь, равлик. Де камерамен, подожди? Де камерамен? Е, зняти чи страшне? Вже, а хто камерамен? <laughs> Все, воно я жере, це тріндець. Подожди, хто кам... А, ой, во камерамен. <laughs> Воно його хапає, це капець. Боже, а кстати, да, я розпопався цю херню, от як тільки що грав одну катку, я не зрозумів, як з нього вибратись. Мене просто ця херня жерла, і <laughs> от чувака... А ні, чувак якось вибрався, як він це зробив? Просто немає обучалки. І типу, да. Ну все, ми це зняли, да? Нам потрібно щось інше, напевно, знімати. Я не хуй... Йоперний, двадцять сім відсотків батареї! Нам потрібно ще щось зазняти, я думаю, тому що, ну, це мало. Тут мають бути ще якісь монстри-мутанти. Мають бути ще якісь монстри-мутанти. Так що давай дивитись, давай дивитись. Та ні, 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 подожди, нам не потрібно повертатися назад, нам потрібно ще щось зняти. Нам потрібно ще щось зняти. У нас же зверху написано наступний крок, е, зняти щось страшне. Нам потрібно ще щось зняти. Я не знаю, що таке О два, H два, блядь, може це повітря. Подожди, я не можу чогось бігти. <gasps> Єбать! Камерамен! Камерамен! Єбать, що це таке нахрен? Де камерамен, блядь, це йобаний піздець. Ну, де камерамен? Чого ніхто не знімає? Цю херню треба зняти просто. Я не розумію, де камерамен. Чувак, знімай, блядь, ти камерамен. Получається він, я йому от посвітив, да-да-да, це камерамен, і це треба зняти. Давай, погнали. Бля, воно тікає нафіг. Але це треба зазняти. Блін, не дуже прикольно мені тіма попалася.
Ходу... А, все, все, повернутися до кабіни. Е, все, треба йти назад, погнали. Треба було сюди, я так бачу, можна просто нажати кнопку Щ. Вже на англійських це кнопка О. Ну, все, ми, по ідеї, зазняли і зараз можемо назад повертатися, тому давай підемо назад. Погнали. Я не знаю, де наших два тіпа ще. Ага. Я не знаю реально, де наших два тіпа. Давай, може, кнопку нажати надо. Ні, не треба. Е, вісім три метри, вісім. О, ніфіга сі, вони шістдесят вісім метрів, тридцять один метр. Ну, коротше, я не знаю, може їх типу почекати, поки вони прийдуть. Ну, от чувак ще бігає, знімає цю фігню. Ну, коли, коротше, то я так поняв, є різні монстри, їх знімаєш, викладаєш. Да, це може бути дуже гарно, якщо ти будеш грати з друзями, я повторюсь. Що реально ця гра, вона вже стрельнула, вона вже стрельнула, вона вже прикольна, тому хто хоче, скачуйте. Ну, купляйте, купуйте, це реально прикольно. Все, ми закрили двері, ми повертаємось назад чи ні? Подожди. Ні, напевне, треба почекати чотирьох гравців чи що, я не знаю. Напевно, що так. Подожди, а де вони знаходяться? Ох, йоперний, е, двадцять один метр. Ну цей чувак вроді сюди біжить, а цей сто тридцять дев'ять метрів. Ну, я так розумію, voice chat працює тільки коли хтось знаходиться близько біля тебе. Тобто далеко воно не буде чутно на великій дистанції. Так, подожди, я знімаю цю фігню, бля, воно мене може схавати, я не хочу до нього підходити. Я не хочу до цієї фігні підходити. Блядь, чуваки, де ви бігаєте? Нам ж потрібно вже назад повертатися, я так розумію. Ммм, скоріше за все, що так, де ці чели? одинадцять метрів, дванадцять метрів, сто п'ятдесят п'ять метрів. Не розумію, де ці чуваки. Блін, може поки що на паузу піти, я не знаю. Да, давайте я поки що на паузу піду, якщо щось буде гарно, я потім повернусь. Коротше, чуваки, знайшов друге лобі, більш угарніше. Я не знаю, чи я ставлю в першу катку, просто тут чуваки говорять, і тут може бути угарніше.
Green, green, yeah. Where's the last guy?
I'm green, I'm green.
Беремо фонарик.
Can I have the camera, please?
Е, є, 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 I, I drop you.
Thank you.
Да, коротше, буде, я, не, я напевно ставлю першу катку.
<clears throat>
Коротше, суть цієї гри: знімаю всяку фігню, викладаєш на SpookTube, е, хапаєш перегляди і все. А може, і ставлю першу катку, не знаю. Да, напевно вставлю.
Okay, guys, get get together. We're gonna we're gonna make an intro. Okay, yeah. Okay, get together.
<laughs> Ой, є, є, it's, it's the intro.
So, guys, what's up? You ready for the deep dive?
Hello guys, it's a...
What's up? What's up? What's up? What's up?
Yeah, we're gonna fucking let's go. Let's go.
It's a crazy video. We're gonna die today.
Maybe.
Да, це, це вже мені подобається, це реально прикольна катка. Не знаю реально, чи вставлю е, першу катку, вона б дуже нудною вийшла, але це вже мені подобається, це вже реально прикольно. Так, погнали.
Yeah, so guys, this is not even scary. Just like some old days building. Um, yeah.
Yeah, we are professional YouTube makers.
I need a banana.
You mean SpookTube? SpookTube.
Spook, SpookTube, SpookTube, yeah.
It's called SpookTube. Yeah. Yeah, SpookTube. We're gonna.
I need banana.
Oh my god, is that a ball? Is that a bone?
What the fuck is that?
Oh my god.
What the fuck is that?
Oh my god, guys, that's a bone.
Ooh.
<laughs> Бля, прикольно, мені подобається тріндець. Oh man, you, you don't die?
Hello.
Now you.
I'm jump, bro.
I'll jump.
Дуже погане приземлення вийшло в чуваків.
Okay, okay, you know what I mean?
Блін, з друзями це буде максимально угарно грати, я вам отвечаю. Це просто буде максимальний угар.
Ooh.
Whoa, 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 what, what,
Oh, what the fuck?
Do me, do me, do me.
where, what, what, where?
No, no, no,
Oh, <gasps> oh no, oh no, guys.
Oh no, oh no, what the, what the fuck is that?
no, no.
It's a password, yeah?
Yeah, yeah, yeah.
Spooky.
Stop it, stop it, I'll do it.
Spooky banana.
Uh,
Spooky, spooky, scary
<laughs> Блядь, це прикольно, що за угар відбувається, це тріндець, це реально прикольно.
can you believe it, guys? He's okay, he's fine, yay.
Yeah, yeah.
Okay, let's, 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 let's go. We have thirty-five percent film left. We need to find some, okay, it's dead end, dead end.
I have fifty percent of battery.
We need to find some monsters. Yeah, uh, we need to find some monsters.
Да, нам потрібні монстри.
Where did this small guy go? Where did he?
Why are these fucking monsters?
Oh, there, there, there's. Oh, there, there's one. What's up, man?
<laughs> We must film this shit. Блін, прикольно, мені вообще подобається. Перша катка нудною вийшла, тому що там чели дуже фігові попалися. Це прям угарно.
Yeah.
Це прям угарно. Але поки що ми монстрів не, не знайшли ще. Так, окей, акуратно. У мене тут була фігня захавала.
Ooh, looks like a snake.
Тому будемо йти акуратно.
Wait, that's a bone? No, no bone, no bone.
Так, акуратно.
What a shame. Hey guys, big door! Big door!
Yeah, yeah, go to big door! <laughs> Ля, йобаний угар просто, просто йобаний угар.
Ooh.
Hey, man, where you, where you?
Jumbo. Here he is. Hello.
Oh, hi, man.
Bye, bro.
Yeah, yeah. Wow.
Да, прикольно, прикольно. <laughs> Бля, подожди. Ми поки що монстрів щось не знайшли, але.
Ooh.
Але це да. Але ми їх, напевне, повинні знайти. Блін, мені подобається Тріндіс, прикольна гра, реально.
Ooh.
А, чувак, камераман спереді. Блін, я щось можу бігти, то не можу бігти. Типу, така фігня відбувається.
Where is the scary guy?
Where is cameraman?
Um, I have camera.
О, окей. Я просто думаю, камерамен загубили.
Ooh, zombie. Go give him a hug.
Ooh.
Оу!
Hug, hug it.
Don't die! Don't die!
Ah, ah, ah. No, no.
<laughs> Що за фігня це єбаний крінж, блядь?
Run, run, run. Come here, come here, come here, come here. Come here, come here, come here, come here, come here. Just, yeah, come here.
Це довбаний угар.
Oh, wait, fuck, there's no door. Uh, back, back. Yeah, yeah.
Wanna get a...
No, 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 no.
I'm going, I'm going fuck this shit.
Oh, man. Yeah, let's, let's, let's go, let's go. Uh, yeah.
Реально, вимітаємо звідси.
He's behind you! Purple! He left. Oh, no.
О, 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 fuck this.
Let's go, let's go here. Purple left. Oh shit, it's a dead end. Guys, we're um screwed.
Uh, it's a horror.
Be careful. He's yeah, where's the small guy? Where's the little boy? Where's where, where's the yeah, here he is. Let's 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 get here. His flashlight. Okay, let's let's yeah, let's yeah.
Так, коротше, нам вже потрібно вимітатися, напевно, звідси.
Wait, yeah, it's a dead end here. We don't need to go here. Let's go here.
Блядь, чувак охеренний просто. Камера. О, what the, what the fuck, what the fuck.
Ooh.
Ooh.
Все, нам потрібно вимітатися вже звідси, тому що, ну,
Ooh. Yeah.
Ooh.
ми тут затримались. Ми тут реально затримались.
Spooky.
Oh fuck, there's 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 something else there. What the shit?
Подожди.
Ooh, camera, camera, camera.
It's a Spider-Man.
What is that?
Ah. Bye-bye.
Where did he go?
Uh, flash lit, bye-bye.
Okay. <clears throat> Oh my god, guys, more bones.
Вже, як би сказати по-англійськи, маємо вибрати звідси.
Take this bone, take this bone, take this bone, take this bone.
Ooh.
Let's bring it, you know, back with us.
Я не знаю, як сказати, що ми маємо вибрати звідси. Попались англійські чели якісь. Кажу, да, з друзями це буде офігезно просто. Ну, мене затягнуло, мені вже подобається.
Oh fuck, there's something out there. I just I just saw something go in that direction.
Where?
Behind you guys, there was something there.
Оу.
Let's exit.
What the fuck is that?
Oh my god, skull.
There was just something there. I'm scared. We can, we can, we can.
Uh, this is hell.
Another skull. Oh my god. Okay, guys, guys. Yeah, that's that's pretty much it for this. Yeah, okay, good. Now we can take the skull. Let's bring a ton of bones.
А, чувак лівнув, я поняв. Один чувак лівнув уже. Я поняв. Просто у нас було четверо на початку і один чел лівнув. Ну, коротше, нам треба вимітатися, але не знаю, як на англійському це буду сказати.
La la la, banana.
<laughs> Сука, це йобаний угар просто.
Let me see.
Я, кстати, не. О, от ця кабіна, нам потрібно сюди. Е, вау.
Yeah. Hmm.
One man is die, it's bad.
He didn't die, he left game. You know.
Ну да, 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 він типа лівнув, але, ну, блядь, я за юмор сказав.
Guys, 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 guys. You know? Wait, uh, wasn't there a bone here before?
Я не знаю, як це перекласти.
Didn't we bring a bone here?
No, I don't know.
Okay, all right. Let's, let's, let's...
We need views. This must be popular.
No, where's my bone?
Wait, where's bone? No.
Боже, ми щось не забрали.
It is a
Ми щось не забрали, да?
Hey, my bone! My bone disappeared too.
oh, my bone, my bone.
Fuck.
Open this shit. <laughs> Бля, я так угораю, це пиздец, прикольна игра. Yeah, we can be, we can be popular.
I'm a leg.
Бля, я думаю, у мене гра крашнулась. Завантажте відео на Спуктуб. Спуктуб. Спуктуб.
So guys, what's up? You ready for the deep dive?
Hello guys, What's up? What's up? What's
<laughs> Боже, давай подивимося.
Yeah, we're gonna fucking deny it. Yeah, so guys, this is not even scary. Just like some old ass building. Um, oh my god, is that a bone?
Офігеть. А де я? Чому мене не чутно?
Is that a bone? Oh my god.
<laughs> Оце я лол.
Oh my god, guys, that's a bone. Let's do a backflip.
Бля, це угарно.
Ugh. Whoa, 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 what, what, where, what?
Бля, прикольна гра максимально.
Oh, oh no.
Пишіть, як вам в коментарях, до речі.
Oh no, guys.
Да, напевно, я першу катку не вставлю, вона була нудною, а це прям зашибісь вийшло.
Yeah, yeah, yeah. Stop it, stop it, I'll do it.
Wow, is crazy, very clumsy. Я не знаю, як це перекладається. Ну, коротше, це якісь рандомні коменти накручені. Да, нам, нам коменти накрутили.
Can you believe it, guys? He's okay, he's fine.
Так чому мене так мало чутно? Я ж нажимав на В вроді.
Stop it. Ooh, this stuff is spinning.
Door. Yeah.
Тут мікро просто нове включається.
Wow.
Уже один і вісім ка переглядів, маємо два три ка.
Ooh, zombie.
О, це я, це я, бля, я витащу цей відос.
Okay. Oh no. Oh shit, it's a dead end. Guys, we're um screwed. He's fl- Ooh. Ooh.
Ага, окей. два один ка. Ну три ка, я думаю, буде, буде, я думаю, три тисячі.
Okay, guys, opening this door.
Я так розумію, ми маємо три дня, типу, знімати підряд відоси, якщо станемо популярними, то ми, типу, пройдемо гру, да?
Oh my god, no. Yeah, that's that's pretty much it.
Ну, типу, нам потрібно йти спати. Все, да, ми набрали.
two point one thousand in one day.
Wow, it's very great.
three hundred twenty-five bucks.
Да, і тепер, по ідеї, ми лягаємо спати і...
Money. Yeah.
І на наступний день знову йдемо, що знімаємо.
In one day. Very nice, very nice.
По ідеї, да. Але, я не знаю, може ми на цьому закінчимо? Типу, як ви думаєте, люди?
Where's the camera?
I want the flashlight.
Я думаю, на цьому можна закінчити.
Where's the camera?
Все, чуваки, вибачайте, я ліваю. Я, коротше, думаю, на цьому можна зафіналити відос. Типу, я пограв, поняв, що тут треба виживати три дня підряд. Типу, ти бігаєш, знімаєш, викладаєшся на SpookTube. І да, це прикольно, це буде однозначно весело грати з тими, в кого є друзі. Це прям реально максимальний угар. Блін, мені сподобалось, можливо, ще пограю, попробуємо вижити всі три дня підряд. Ну, а поки для початку, думаю, один день записали, типу, нормас. Просто дуже е, великі відоси робити не хочеться. Пишіть, як вам гра, по-моєму, дуже прикольно, мені сподобалось. А у мікрофона був Inscrayn, дякую за перегляд, всім пока, скоро побачимось.